Друзі, а ось і настав час продавати свою малишку. Audi A6 2013 року випуску. Не крашена по кругу, в своїй рідній фарбі, в ідеальному стані. Резина вже перезута на зиму. Машинка відполирована, відхімчищена, в дуже гарному стані. Ось так вона виглядає із салону. Гарний рижий салончик. Була в мене в руках майже 5 років. Продаю в зв'язку з оновленням машинки. Яка її історія? Давайте зараз почуємо, як заводиться. Капотічок. Бачите, двигун не мили. Все залишили, як воно є. Є історія обслуговування. Що по машинці? Машинка має пробіг 250 тисяч. Історія така. Я коли купував, вона була свіжо пригнана з Бельгії і вже 2 роки їздила по Україні. По CarVertical пробивали, то вона заїхала в Україну з пробігом, який був зафіксований в Європі, 90 тисяч пробігу. Тобто вона заїхала в 2018 році із пробігом 90 тисяч. А машинка 13 року. Тобто п'ятилітня заїхала з пробігом 90 тисяч пробігу. Далі вона наїздила до 21 року 170 тисяч пробігу. І я вже взяв з пробігом 170 тисяч у 21 році. Тобто за 3 роки вона наїздила 80 тисяч кілометрів по Україні. Ось так нас наїжджають по Україні, друзі. В той час, коли я купував цю машинку, було 170 тисяч пробігу в 21 році. Коли вже такі Audi продавалися 250 тисяч пробігу, 300, 350 тисяч пробігу. Тобто машинка купувалася з гарним пробігом на свій вік. Машинка 13 року, я її купував восьмирічною з пробігом 170 тисяч. І за 5 років, майже 5 років, я наїздив 250 тисяч пробігу. Все можна перевірити. Друзі, машинка дійсно дуже добра. Була у мене 5 років в одних руках. Перевірений пробіг. Два комплекти резини, є ще літня резина. Не крашена. Дійсно, дуже добра машина. Хто візьме, буде їздити і насолоджуватися. Ціна такої лялі 15 900. Приїжджайте, знаходимося у Вінниці, контакти в описі.